Ранкові балачки блаженного Олександра під сатвагуною. Ну, щось таке. Ще точно не знаю, як цю рубрику назвати, але точно її починаю. Це дещо, що прийшло після невеличкої паузи на заміну моїм ранковим практикам. Але тут буде більше філософії, роздумів, якихось моїх позицій щодо якихось окремих тем, мої погляди. Тому я думаю, що, можливо, навіть будуть окремі випуски, відповіді на питання. Ти можеш в коментарях їх задавати, я буду ділитися поглядом на ці речі, відповідати на питання. І як я думаю це робити надалі, чому така назва і для чого це все. Друзі, є три види матеріальної енергії, і всі процеси, всі живі істоти попадають під ці три енергії. Це енергія благості, називається сатвагуна, сама така висока. Потім енергія пристрасті, раджагуна, така вона про рух, про корисливість, про діяння заради того, щоб щось отримати. І енергія невігластва, гуна тамосу, тамогуна. От. І також ці три гуни діють навпротязі доби. Їх дуже так умовно ділять по 8 годин. Це з 2 ночі до 10 ранку діє сатвагуна. Вона відповідає за знання, за тверезість мислення. От. Тому йогіни, люди, які займаються духовною практикою, прокидаються дуже рано, на зарі, навіть може ще раніше, до світанку, 3:30, 3:40, 4 години ранку. В храмах теж встановлені деякі порядки, може чули, хто рано встає, тому Бог дає. Це не виникло ні звідки, воно має своє підґрунтя, свої практичні такі межі. Тому Якщо прокидатися зранку, звісно, вона до 10 ранку працює сатвагуна, але теж треба розуміти, що це не так, що там 10 ранку ще сатвагуна, 10:01 вже раджас. Ні, воно плавно перетікає з одної енергії в іншу. От, і самий такий пік її там, з 2 до 5, до 6 години. О 6 вже трошки слабкіше стає. Тому коли прокидаєшся, якщо рано встаєш, от прямо в 4 ранку, дуже добре якомога швидше почати робити духовну практику, тому що найменший супротив матеріальної енергії саме в цей час. І духовна практика виходить така потужна, легка. От. Гуна благості діє дуже сильно, вона цьому сприяє. Люди, як правило, ще сплять, ніхто не бентежить, мало посторонніх звуків. От, тому так. І мені дуже важко, друзі, даються різноманітні ранкові підйоми, але по-іншому жити я вже не можу через силу, але я хочу вставати зранку. І я, друзі, усвідомив для себе такий цікавий момент. Наприклад, якщо я встаю о 9 ранку. Наприклад, якщо я якимось природнім чином встаю в 9 ранку, то для мене немає різниці вставати по будильнику в 8:50 або в 4:20. От реально. Кількість сну може бути різна. Я можу в обох випадках лягти спати в 12:30, ніби як в 4:20, якщо 4:30 встану, я не висплюсь, а 8:50, по ідеї, по годинам маю виспатись. Але сам факт того, що я змушую себе вставати по будильнику, він вже неприємний. Але по-іншому ніяк, тому що я, бляха, встаю в 9 ранку, а хочу в 4 з чимось. Навіть в 3:30 в ідеалі. Лягати раніше просто не мій варіант. Я не та людина, яка може в 10, 10:30 лягти спати, навіть в 11 для мене дуже важко. Ну, я влягаюся, але я лежу до 12:30 і не можу заснути. То я так зрозумів, що краще я буду до 12-ї ще діяти, потім влягатись і до 12:30 <laughs> спокійно засинати, ніж я буду просто лежати з 10-ї години. Ну, це просто реально не працює. Тому я собі вирішив, що я буду спати вдень, тим більше літо. І денний сон, коли сильна спека, а я так влаштований зараз, що в мене нема кондиціонера, ніяких регулювань спеки. Тому в цей період часу з 12:30, з часу, от, з 2 дня до 17:00, от реально спека і важко взагалі щось робити.
Такий малоефективний час, який можна якраз таки спокійно відпустити в сон. Тому така зараз організація мого графіку. Вночі сплю близько 4 годин і близько 2,5-3 годин досипаю в день. Цього вистачає. Якщо я в сумі набираю 7 годин, мені нормально. Я можу допустити собі якийсь відсипний, але відсипний це не до 12 дня, це до 6 ранку. От. І я зараз роблю ці ефіри, ці включення, спілкуюсь з вами. В першу чергу, ну, якщо щось корисне буде від мене, ти щось зможеш прийняти, і ми зможемо щось обговорити, і це дасть тобі якесь краще направлення життя, це класно. Але в першу чергу я роблю це для себе, ставлю певні умови, прокидатись в Брахма-мухурту. Брахма-мухурта – це час до світанку, до того, як сонце з'явиться над обрієм. Тому зараз це в мене від 4 ранку, навіть в перспективі може буду вставати раніше, давайте так зроблю, 3:30-5:30. От. До 6. От, до 6, тому що в день відсипний я буду вставати, можливо, 5:55. От, я маю обов'язково встати саме в цей час, і в сат-вагуну до 10 ранку я маю відзняти весь матеріал ролику. От, це я для себе такі умови ставлю. Скільки це днів буде, не знаю, друзі. Хочу як мінімум протриматись так все літо. Хто це все буде контролювати, не знаю. От зараз можна перевірити, що сонечко ось там встає. Зараз 5:45 десь. Ну, десь так, я в 5:35 ніби як вимкнув камеру. Але може бути таке, що будуть хмари, буде дощ, ще щось. І якби я не зможу довести <laughs> ще зараз дійсно ця година. Тут саме головне бути чесним перед собою. З 10 ранку, друзі, активно вмикається гуна пристрасті. Гуна пристрасті – це діяльність. І майже на всіх підприємствах, на всіх роботах так влаштовано, що робочий день, ну в середньому 8-9 ранку починається, так? І до 17:00. В принципі, це дуже по-ведичному, так скажемо, тому що з 10 ранку до, 10 дня до 18:00, ось ці 8 годин активно працює гуна пристрасті, і дійсно краще всього займатися якоюсь, ну, якщо ти не повністю ще святий, не повністю віддалася в служіння, в духовні знання, в практику, то це матеріальна діяльність задля отримання якихось плодів. Ці плоди можна також задіяти в служіння Богу, можна задіяти просто в матерію. Якщо в тебе матеріальний погляд життя, нічого страшного в цьому нема. Виходиш на роботу, працюєш, отримуєш гроші, витрачаєш їх для підтримання свого тіла та свого оточення, і отак проживається наша тваринна сутність. А якщо хочеться вище, хочеться свою вічну духовну сутність проживати, то варто розуміти, кому це все належить, хто джерело цього всього. І коли в нас є деяка певна філософська потужна база, то немає сумнів щодо того, що джерело є, так само, як і світло, от сонця, да, там на тому березі зараз теплий такий колір. Звідки він взявся? Тому що туди попадають сонячні промені, сонячне світло, воно не взялось ні звідки, в нього є джерело сонця. Тому в кожної живої істоти теж є своє джерело, якщо почати копати, звідки ми взялися, там, да, від мами, від тата, що до цього, що до цього, до цього, до цього, ми прийдемо не до <laughs> великого вибуху, друзі. Вибухи – це гуна невігластва. Гуна невігластва – це не є чимось абсолютно злим, тому що нею управляє самий великий відданий Господа Шива. От. І гуна невігластва означає завершення циклів. В матеріальному світі все має свій початок, все має своє завершення. От, а також гуна невігластва, ну, це руйнування. Вибух – це руйнування. Як може створитися світ з руйнування? Що може створити якісь нові види живої істоти вибух? Друзі, ну це просто от навіть на рівні логіки матеріальної така точка зору просто, як для мене, якась ахінея, тому відкидую. Відкидую, мені це не подобається, це нелогічно, це дуже вузьколобо. І я точно впевнений в тому, що за творінням стоїть Творець, і в Творця є енергія. Його енергія, яка називається в ведичних писаннях Брахман. Брахман є його безособистісним проявом, це є його, так скажемо, його сяяння, світло. Є традиції, які кажуть, що деякі можуть сказати, що Бога як особистості немає, просто його енергія. Ну, а якщо є його енергія, то чия енергія? Якщо енергія є первичною, а з енергії створена особистість Бога, друзі, знову якось перекручено, якось незрозуміло, тому що як промені сонця можуть створити саме тіло сонця, сонячний диск. Спочатку йде перше джерело. І я впевнений в тому, що за цим стоїть особистість. Первичною є особистість, яка є От зараз буде прям важко, якщо в тебе матеріальний розум, яка є ненароджуваною і вічною, і є причиною створення самого себе. Оце прям, друзі, це сильно. Причина всіх причин, який ніколи не народжувався і є безмежним, безкінечним і вічним. І природа духовної істоти – це вічність, це знання або буття, і це блаженство, екстаз, насолода. Ми, як живі істоти, як душі, є безкінечно малими. І це все в нас в духовному світі, в духовному тілі проявлено. Така є форма душі, вічність знання блаженства. Ця сама форма і є проявом Господа, тільки в нього воно проявлено в безкінечну кількість разів більше. Ось так. Одразу, да, почав так складно. Я думаю, що, можливо, буде щось простіше далі, але зараз йду, і на ходу так розкручується цей механізм. Я казав про раджагуну, так, діяльність заради плодів, тіло. Ти можеш просто послідкувати, коли твоє тіло хоче фізичних навантажень, коли воно хоче розумових навантажень, коли краще медитувати. Я просто досліджую, і дійсно, опираючись на веди, я розумію, зранку, особливо до сходу сонця, там на сході сонця, от зараз, наприклад, сісти в медитацію, сконцентруватися в духовне легше, ніж в інший час. Тому що починає діяти оця гуна пристрасті, вона за активність відповідає і за творіння, за створення чогось нового, за перебирання. Тобто, от, коли ми листаємо стрічку Інстаграму або Тіктоку, це працює це кліпове мислення, це гуна пристрасті, друзі. Вона відповідає не за руйнування, не за закінчення циклу, не за підтримання, тому що за підтримання якраз відповідає гуна благості, а за початок чогось нового. І нам постійно все починає наскучувати, і нам треба нове, нове, нове. Це гуна пристрасті, вона так працює, в гуну пристрасті класно займатися якоюсь активною діяльністю, тренування, наприклад. Ти можеш помітити, що після 6-ї вечора тренуватися важче. Тому що гуна пристрасті пішла на спад, пішла гуна невігластва. Да, з 6-ї вечора до 2-ї ранку чи ночі, як це назвати, це гуна невігластва. І вона в будь-якому випадку на нас діє, свідомо чи безсвідомо, щоб цей процес відбувався все-таки, <laughs> так скажемо, безсвідомо. Краще цей час спати. Ну, з 6-ї вечора спати це, здається, чимось складним. І там дійсно є оцей перехід з гуни пристрасті на гуни невігластва, і він не відбувається так різко.
Пристрасть спадає, невігластво наростає, але з 10 вечора, друзі, навіть з 9 це вже, по ідеї, от має починатись наш сон. Це дуже сильно порушено, тому нам важко приймати духовні знання, важко прокидатися зранку, одразу вриваємося в гуну пристрасті, кудись летим, спішим, не зрозумівши взагалі, хто прокинувся, для чого, одразу план дня або одразу вдягатися, на роботу бігти. Ну, це абсолютно неправильно, так, те, як зараз сучасне суспільство живе в містах особливо. Тому що села, вони хоч і там майже відсутній Бог, да, в життях людей, але вони прокидаються зранку, тому що кличе хозяйство. Так. Ну ось таке. Гуна благості ще діє. Куди я йду? Я йду на скелю. Я зараз примітив собі збір чебреця, ще декілька днів я буду збирати, потім відпускаю цю ситуацію. Дуже важко, буду розповідати, в чому складність, трошки пізніше. От. І як дозбираю чебрець, у мене зараз є велика мотивація вставати зранку, щоб збирати до спеки. От, тому що от вчора я встав пізно, встав в 5:40, щось таке. Пив чай, монтував ролик, вийшов пізно, в 6:40. От. І мені йти треба 30 хвилин до точки старту наміченої. Добре, що там так скеля влаштована, що вона ще досить довго віддає тінь, тобто відкидає тінь вже на площині, звичайно, сонце вже досить високо, а там я ще в тіні знаходжуся, але все одно, як тільки тінь закінчується, починає шмалити. А мені треба збирати 3, 3,5, 4 години. І збирати трави в 10-11 дня, пів дванадцятої, друзі, це складно. О, тому чим раніше почну, тим раніше виконую норму. Пошмалюсь зовсім трошки і повернусь додому. Думаю, виходити ще раніше. Зараз я вийшов в 5:30. Треба виходити в 4:40, я думаю, ось так. Щоб в 5:10 бути там і до 8, до 9 вже зібрати і повертатись назад. Зараз всі дні, крім неділі, 6 днів в тиждень, в мене йде таке, знаєте, налаштовування на духовну практику, тому що моя духовна практика – це статична медитація, повторення святого імені, яка зараз по певним причинам стала трошки динамічною. Я, збираю чебрець, сконцентровую свою свідомість в ім'я Господа, воно звучить моїми устами, свідомістю поглинаюсь в Бога, і таким чином це моя практика. От. В принципі, зараз я собі таку вольність допускаю, тому що після цього я просто повертаюсь додому, лягаю спати. Іноді їм, іноді перекус якийсь легкий. А потім я вже ближче до вечора <laughs> в 5 дня встаю, розбитий такий, ну, важко встається, другий раз зранку легше. Сатвагуна все-таки сприяє тому, щоб вставання відбувалось легше. І там просто вже нема часу, друзі. Нема часу, нема енергії, нема бажання, цей духовний смак зникає. І от коли я можу практикувати, або рано-рано вставати і вдома це робити, або все-таки вигравати цей час для себе, коли не спекотно, і одразу пити чайочок, пробуджуватися і виходити на скелю. Да, в мене зараз так, з 7 до 9 ранку в мене йде налаштування. Це читання Шримад Бхагаватам, Бхагавата Пурана. Так, це основна вайшнавська, саме до цієї традиції я хочу належати, її вивчаю. Гаудія Вайшнавізм. Основна книга Шримад Бхагаватам і онлайн читання Махачандра Даса з 7 до 9 ранку дуже добре налаштовує свідомість, вона так звужує в промінь саме в духовне. І потім, коли це закінчується, з 9 до 10, до 10:30, як зазвичай, 1,5 години, ще дозбирую чебрець і читаю Харе Крішна Маха Мантру. Ось така моя духовна практика. Да. Чому я вийшов так пізно? Я насправді давно вже думав про це і придбав термокружку невеличку. Зараз класний продукт з'явився, він мені сподобався і дуже я одразу зрозумів, для чого він мені практично. Смола пуеру – це концентрований чай, який заварюється безвідходно. Я кидаю 2 грами в термокружку на 500-600 мл, заливаю кипятком і виходжу. Все. Сніданок у мене з собою, заряд бадьорості з собою, водичка з собою. Все, що треба, є. Але поки що важко це зробити. І в мене є така звичка почати пити чай. І під час розпивання чайочку я дивлюсь щось в телефоні, листаю галерею, дивлюсь, що мені публікувати, монтую. От, і це мені подобається. Сьогодні я змонтував ролик, бо дуже часто задаються питання. От в мене є посуд, чашка, ще щось, чайничок, на стільки-то мілілітрів. Скільки мені кидати чаю, скільки його тримати, скільки заварювати, як. От я ще 2 тижні назад зняв цей ролик, але не прописав текстом ці всі моменти, тому що там певний об'єм посуду. От, і грамаж міняється. Більше посуд, більше грамів. Там є ці тонкощі, моменти я змонтував нарешті. Готово, зараз буду, скоріше всього, вже публікувати, поки йду тут інтернет ловить. Тому, друзі, так. Тому на благості. Сонечко вже досить високо, але на тому пагорбі ще 1,5 години буде тінь, тому перша година збору буде прям дуже кайфова. Я зараз вдягнув легенькі штани, закрити ноги, тому що кусають мошки. Я їх бентежу, руками розгортаю траву, вони на мене кидаються, кусають також за руки, тому вітровка, рукава. І також сьогодні щось якусь таку температуру повітря цікаво передавали, але її нема. Насправді мені трошки спекотно. Добре, що я взяв з собою варіант, як перевдягнутися. От. До речі, що я буду їсти, коли? Скільки годин? Шоста, друзі, зараз шоста. О сьомій починається читання Бхагаватам. Я думаю, в 6:50 я сяду, вип'ю 750 мл йогурта, 100 грамів згущенки з'їм і все. А потім під час читання я ще вип'ю смолу пуеру, я взяв з собою. І як відчую легкий голод, повертаюсь додому і обідаю. Дуже зараз важко <laughs> насправді обідати, вечеряти, їсти якісь каші більше ніж один раз в день. Хочеться чогось легкого, охолоджуючого, хочеться фруктів, хочеться квасу. Є круті продукти. Давайте вже на наступний ефір, на другу серію я розповім про охолоджуючі напої, дещо про них знаю. Тому можеш залишити вже коментар, можливо, з якимись побажаннями, а краще взагалі з питаннями, щоб я знав, Про що завтра розповідати, що вам цікаво. Я то в будь-якому випадку буду виходити щось говорити, але ж хочеться говорити таке, щоб було цікаво, щоб якусь користь для вас нести. Тому, друзі, думаю, що на цьому цей фрагмент завершився. Всім бажаю свідомості, друзі, свідомого вибору, пізнати духовне вчасно, кожного свій час дозрівання. От. Тому божественної любові кожному.